На вулиці перед будівлею апеляційного суду в Ужгороді сьогодні зранку гамірно. Сюди з'їхались сотні активістів, аби підтримати правосекторівців, які стали учасниками конфлікту на Драгобраті. Перше судове засідання починається із розгляду справи Василя Василенюка. Майже 5 годин тривали дебати прокурора і адвокатів затриманих. Сторона обвинувачення наполягала на тому, аби залишити в силі рішення Ужгородського міськрайонного суду про тримання під вартою учасників конфлікту на Драгобраті до 8 березня. Аргументуючи свої докази, вони, зокрема, запропонували суддям ще раз подивитись більш розширене відео з готельно-ресторанного комплексу.
З 3 годин до 8 ранку, тобто протягом 5 годин, перебуваючи в готельно-ресторанному комплексі «Хата Магната» СМТ Ясіня Рахівського району, Васильнюк разом з Окороковим, Тищенком, Угриним, Малковичем, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, з мотивів явної неповаги до суспільства, ігноруючи існуючі в суспільстві правила поведінки, моральності, грубо порушували громадський порядок, використовували нецензурну лайку, погрози застосування фізичного насильства в грубій формі, демонструючи при цьому наявні у них зброю та предмети, заздалегідь заготовлені для нанесення тілесних ушкоджень. Знущалися над потерпілими, реалізовували свої погрози і наносили їм тілесні ушкодження. Вказані показання потерпілих повністю узгоджуються із відеозаписом. Я прошу суд. Ми додаємо протокол огляду відеозапису разом із
Давайте виступайте, продовжуйте виступ.
диском, на якому зафіксовано хуліганські дії підозрюваних.
Утім, на відео знову ж таки не було видно, хто спричинив бійку. Головні питання залишились вчергове без відповіді.
Відео змонтоване виключно таким чином, як вигідно стороні звинувачення. І навіть це, враховуючи те, що вони змонтували, не містить тих ознак злочину, який інкримінується хлопцям. Був всім відомо скріншот з відео, де хлопці зв'язані лежать і знаходяться. Де це відео? Чому це не показує? Хто наносив хлопцям тілесні ушкодження? Звідки ці страшні тілесні ушкодження, які вони отримали? Явно є політично мотивована справа, замовлена ця справа є для розправи над представниками певних добровольчих батальйонів. І тому, звичайно, що народним депутатам треба буде дивитися, яким чином буде йти слідство.
Відповіді намагаються знайти і рідні затриманих. Їх у залі суду багато. Всі приїхали з Івано-Франківщини. Мама Василя Василенюка розповідає, вона дізналась про пригоди сина з новин і досі не мала жодного шансу навіть з ним поспілкуватись.
Я там і не бачу нічого такого. А що ви бачите там щось такого, за що треба засудити? Я не розумію, за що там судити. І я вірю своїй дитині, як не знаю, я вам кажу правду, що я вірю йому.
Приїхали на суд і кілька народних депутатів. Вони наголошують, готові поручитись за кожного.
Від імені мільйонів людей, яких ми представляємо, я особисто гарантую своїм мандатом за кожного з них.
Після півгодинного перебування в нарадчій кімнаті суд оголосив рішення. Суддівська колегія постановила скасувати Василю Василенюку запобіжний захід у вигляді утримання під вартою і випустити його під заставу у 55 тисяч гривень. Засідання по інших чотирьох учасниках конфлікту ще триває.